Дякую. Інакша. Я сьогодні інакша. Ці ночі мене погублять. Засинати і прокидатись із болем у грудях я збираю волосся і знов не малюю очі. Пробираюсь бездумно горою липкого бруду, якнайшвидше ховаюсь, боюсь, що на людях знудить. Все шукаю стежки призабуті, а вже ж коротші. Ця глибока відчуженість трохи мене розрадить, адже це не є рік, не півроку, лише декада. О, люди, будь ласка, не вештайтесь під дахами. Але кому насправді потрібна така порада? Відкладемо розмову? А як же, навік відкладем. Не збираюсь поїти тебе своїми гріхами. Давай зробимо вигляд, що так воно має бути. Якщо ти так боїшся здаватися відімкнутим, я ключі підбирати не стану. Я вже втомилась. Я сама ланцюгами дзвінкими недоприкута, кимось втрачена була і кимось давно забута. А сьогодні інакше. Ти кажеш, що я смілива? Мені ніжність наснилась така, що до трепету вій. Я немов догорала і переродилась у ній. Я так спрагло до неї припала усім своїм змістом, як до світла, з мовчанням чи криком, чи звуком сирен. Я себе загубила у тисячі різних імен, що, здавалось, у власному тілі нема мені місця. В тій кімнаті без вікон чомусь було двоє дверей, як одну закривала, то з іншої сотні тіней проповзали і заполоняли завужений простір. І тут я прокидаюся, сповнена дивних тривог. Хоч ця ніжність моя безкінечний німий монолог. Я щоразу із нею вкладаюсь в застужену постіль. Кришталевий мій світ, переломлений, незаточений, ніби лід скам'янілий і віє від нього холодом. Як залишиш відбитки, то їх не зітреш словами. Я б сяйвом заграла на сонці, якби не зурочили, якби не кололи мене на частинки молотом, якби не тримав хтось прикрасами ті кристали. Та кварц випрозорений тільки міцнішає з відчаєм, і зріз його може поранити, блиск опромінити, лишається тільки мовчання, воно ж бо золото. І те, що спочатку здавалося нам незакінченим, зросло не мостами між нами, високими стінами, гріхом, що міг бути солодким, але не замоленим. Дуже спекотно, <laughs> чи то мені тільки, чи то як. Ніч.
Велику ведмедицю хилить направо, на осінь. Місяць надщербнутий тулиться поміж деревами. Вітер завчасно розплів оксамитові коси ночі, що тихо блукає спустілими скверами. Іди позбирай сухе листя у жмені під колір сукні своєї жовтавої, трохи прозорої. Гучно постукає гілка і чується стогін крони старої, що скоро впаде нам на голови. Слідкуй за прикметами, різне ж бо може трапитись. Ніч ти розбещена, ти споконвічна розпусниця, ніжна, тягуча, і тянеш так швидко, як забрус, віск розливаєш, чекаєш, що ангели спустяться. Волосся тобі позрізають, курчаве, квітуче, хустку зав'яжуть, лякатимуть давніми притчами. Все розраховано, і твій фінал неминучий. Значить, усе має бути як треба, за звичаєм. Лиш втома від тих нарікань і зіпсований почерк. Ніч при надії не знає, чи вірити спогадам. Вже зустрічає ранкову зорю, рідну дочку, роджену в муках, але до останнього сховану. Ще попрошу хвилиночку на останній віршик. «Вітражі» називається. Вітражі у каплиці поблискують різними фарбами. Кольорові малюнки, як щастя-нещастя украдене. Ти заходиш, і сонце танцює в твоєму волоссі. І весь світ видається знайомим і дуже привабливим, оповідки дитячі солодкою вірною правдою. І у серці поскрипує радість, як сніг на морозі. Ти не смійся, у моїх святинях не завжди однаково. І буває, коли я ховаюся трохи заплакана, недалеко німих вівтарів і рахую пожертви. А в замерзлих долонях не золото, срібло, не платина, тільки знищена часом, розхристана іграшка ватяна і надіслані кимось, але не відкриті конверти. Їх лишаю на сходах, не треба за ними молитися. Вони зразу зникають до першого повного місяця. Я поставлю свічу за надії, які не збулися. А сакральна споруда стоїть, нас з тобою зігріє ще. Мені досі пасує дівоче, бо татове прізвище. І я далі читаю казки в ілюстрованій книзі.